Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо говорити про те, як рослини харчуються, і дізнаємось, що таке фотосинтез.
Уявіть собі, що рослини – це маленькі кухарі, які готують собі їжу прямо на сонечку. Цей процес називається фотосинтезом. Що потрібно рослинам для приготування їжі? Сонячне світло – це головний інгредієнт. Воно дає енергію для приготування. Вода. Рослини беруть воду з ґрунту через коріння. Вуглекислий газ – це газ, який ми видихаємо. Рослини беруть його з повітря через маленькі отвори на листках. Як же відбувається процес приготування? Листя рослин мають зелений фартух, речовину, яка називається хлорофілом. Хлорофіл ловить сонячне світло, як пастка. Хлорофіл використовує енергію сонячного світла, щоб змішати воду і вуглекислий газ, як у великій каструлі. З цієї суміші виходить цукор, це їжа для рослин, і кисень, газ, яким ми дихаємо. Рослини використовують цукор, щоб рости і розвиватися, а кисень випускають в повітря. Чому фотосинтез такий важливий? Фотосинтез – це єдиний спосіб, яким рослини можуть отримати їжу. Фотосинтез дає нам кисень, яким ми дихаємо. Фотосинтез допомагає очищати повітря від вуглекислого газу. Цікаві факти. Фотосинтез відбувається не тільки в листках, але й у стеблах деяких рослин. Водні рослини, такі як водорості, також здійснюють фотосинтез. Без фотосинтезу на землі не було б життя, адже не було б ні рослин, ні кисню. Вчені з'ясували, що дерева можуть спілкуватися між собою через підземну мережу грибів, що ростуть на їх корінні. Вони передають один одному сигнали, в тому числі й про небезпеку, за допомогою хімічних речовин, що виділяються під час фотосинтезу. Фотосинтез є процесом, який відбувається не тільки на нашій планеті. Вчені припускають, що фотосинтез може відбуватися і на інших планетах, де є рослини та сонячне світло. Ось так рослини готують собі їжу на сонечку. Саме тому фотосинтез є дуже важливим процесом.
Ось і все на сьогодні. Сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до нових зустрічей!